Добрий день. Місто Ладижин. Іде дощ, а я ріжу, кінець сезону. Ще клієнтів вже повідказував багатьом, але дуже напружений графік. Ну це таке, лірика. Хочу що вам показати. Ось я ріжу черешні, я їх другий рік у цього господаря ріжу. Кілька обрізаних, там далі ще не обрізані. Стараюсь їх на розріжену ярусну схему, трьохярусну їх переводити. От, наприклад, як ця і ця. Ну тут нічого такого немає нового. Ось на цій хочу показати. Можливо, я і не правий, але щось я думаю, що так краще. Тут, якщо порахувати на, на цій черешні, то зверху вже йде четвертий ярус. Я зробив це на один рік. Ось верхушка вся заплодена, вся в плодушках. І так, в принципі, і такого, ну, такої гілки я не знайшов конкретно, щоб зробити вершок, щоб перебити це все, ще поки не виросло. І тому я залишив ось такий четвертий ярус. Черешні ще молоді, ще їх різати і різати, треба встигнути сформувати до десяти років по стовбуру, до п'ятнадцяти по бокових гілках, а далі вже було в мене відео, що треба зупинити обрізку, бо черешня пускає клей. То ще хочу сказати, я думаю, що е, ну, такий досвід в мене трошки є. Рахував десь до, до тридцяти тисяч дерев я за своє життя порізав. Отаке можна лишати, коли воно заплоднене, на один рік. Плод віддасть дерево, черешня. Тоді можна буде переводити і опускати його нижче. Такі поради. А дощ іде, і вітер свище, а ми ріжемо. Це ріща. Ще трохи в мене лишилося. З вами був Головань Володимир, місто Ладижин. Доброго вам дня!